Тисяча років. За цей час одне єдине місто пройшло шлях від, е, ну, практично міфу до володаря цілого світу. А потім, а потім розпалося. Це справді епічна історія злету і падіння стародавнього Риму. Історія, що, уявіть собі, досі формує наш світ. Ну що ж, давайте зануримось у неї. І все починається з одного питання, яке, чесно кажучи, звучить як початок якоїсь казки. От як так сталося, що скромне таке поселення, засноване за легендою сиротами, яких вигодувала вовчиця, як воно змогло перетворитися на наймогутнішу імперію, яку, мабуть, коли-небудь бачив світ? Це ж неймовірно. Давайте спробуємо розібратися, як їм це взагалі вдалося. Гаразд, наш шлях пролягатиме через п'ять таких, знаєте, ключових епох. Спочатку розберемося з міфами та монархією, потім Народна республіка, дуже цікавий період. Далі подивимось, як вони кували свою імперію, зазирнемо у час кризи і трансформації, ну і, звісно, дійдемо до останніх днів імперії. Отже, починаємо. Перша частина – скромні початки. Що ж такого було в цій землі, що саме тут народилася майбутня імперія? У чому секрет? А секрет, по-перше, в географії. Апеннінський півострів, той самий, що схожий на чобіт, був, ну просто ідеальним місцем. Альпи з півночі його надійно захищали, клімат м'який, ґрунти надзвичайно родючі. Навіть сама назва Італія, кажуть, означає «країна телят». Це ж наскільки багатими були ці землі. Ну а сама історія починається, звісно, з легенди – Ромул і Рем. Традиційною датою заснування міста вважають сімсот п'ятдесят третій рік до нашої ери. І от з цього моменту почався так званий царський період, який тривав, до речі, майже двісті п'ятдесят років. Але хто ж жив у цьому місті і чи всі були рівними? А от і ні. Від самого-самого початку римське суспільство було глибоко розділене. З одного боку були патриції, це, так би мовити, еліта, нащадки засновників. У них була вся земля і вся влада. А з іншого боку – плебеї. Вони теж були вільними людьми, але практично безправними. І от саме цей конфлікт, ця напруга і стане головним двигуном римської історії на багато століть уперед. І знаєте, рано чи пізно це мало статися. Терпіння плебеїв, та й не тільки їх, увірвалося. Останнього царя, Тарквінія Гордого, просто вигнали. І так Рим вступив у абсолютно нову, можна сказати, революційну епоху – епоху республіки. Вони створили те, що назвали республікою, від латинського «республіка» – спільна справа. Просто вдумайтеся в цю ідею. Управління державою – це не приватна справа якогось там монарха, а справа всього народу. Для того часу це було щось неймовірне, просто радикальний крок.
Ну, звичайно ж, патриції не збиралися так просто ділитися владою. Почалася справді запекла боротьба. І, що найцікавіше, плебеї перемогли. Вони вибороли право обирати власних захисників, народних трибунів, і дали їм у руки потужну зброю – право вето, що латиною означає «я забороняю». А головне, мабуть, вони змусили записати закони. Так з'явилися знамениті закони дванадцяти таблиць, щоб правила гри були однакові для всіх. І ось так виглядала ця, без перебільшення, геніальна римська система стримувань і противаг. Дивіться, два консули, щоб влада не концентрувалася в одних руках, потужний сенат, як центр мудрості та досвіду, і трибуни, як голос народу. Саме ця складна, але напрочуд дієва структура дозволила Риму зміцніти і розпочати свою велику експансію.
Але от що парадоксально, саме неймовірний успіх республіки, її шалені завоювання посіяли зерна її ж майбутнього занепаду. Величезні багатства, які рікою потекли до Риму, і неймовірні амбіції полководців, що здобули славу на війні, все це призвело до цілого століття кривавих громадянських воєн.
Просто подивіться, як стрімко розгорталися події. Республіку буквально лихоманило. Спочатку масштабне повстання рабів під проводом Спартака. Потім тимчасовий союз трьох амбітних генералів, що теж довго не протривав. І нарешті неминучий конфлікт. Юлій Цезар переходить Рубікон, перемагає, стає диктатором. І його вбивають просто в Сенаті. І от з усього цього кривавого хаосу на сцену виходить одна ключова фігура – його названий син Октавіан.
Жереб кинуто. Кажуть, саме це сказав Цезар, переходячи річку Рубікон. Цей крок означав, що назад дороги немає. Він чудово розумів, що кидає виклик Сенату і починає громадянську війну. І в цей момент республіка, по суті, й була приречена.
Після десятиліть просто нескінченних кривавих воєн змучений Рим прагнув одного – миру. І Октавіан, який тепер став імператором Августом, дав йому цей мир. Так почалася епоха, відома як Пакс Романа – Римський мир. Це був справжній золотий вік, два століття стабільності, процвітання, небаченого культурного розквіту. І саме тоді, за часів імператора Траяна, імперія розкинулася на найбільшу в своїй історії територію.
Але, як то кажуть, ніщо не триває вічно. І велич імперії, як це не дивно, виявилася її ж слабкістю. Після Золотого віку настали справді темні часи. Імперія зіткнулася з такою глибокою кризою, яка ледь не знищила її зсередини. Тільки вдумаймося в цю цифру. За якихось п'ятдесят років на троні змінилося понад двадцять імператорів. Це були так звані солдатські імператори. Армія їх то проголошувала правителями, то так само легко вбивала. Країна просто поринула в хаос громадянських воєн і постійних вторгнень ззовні.
І от коли здавалося, що все, кінець, з'явилася людина, яка буквально витягла імперію з прірви – Діоклетіан. Він розумів, керувати такою величезною територією самотужки вже просто неможливо. Його рішення були радикальними. Він розділив владу, створивши тетрархію, тобто правління чотирьох. Він зміцнив армію, він провів економічні реформи. Це були, знаєте, відчайдушні, але абсолютно необхідні кроки.
А потім наступник Діоклетіана, імператор Костянтин, зробив дещо, що було на той час просто немислимим. Він взяв і переніс столицю з тисячолітнього Риму. Новим центром імперії стало місто Візантій, яке він, звісно ж, перейменував на свою честь – Константинополь. І це був не просто переїзд, це був символічний і стратегічний зсув центру ваги всієї імперії на схід, туди, де було багатше і стабільніше.
І цей зсув на схід, по суті, став початком кінця для західної частини імперії. Розпочався останній фінальний акт цієї довгої трагедії.
У триста дев'яносто п'ятому році імперію офіційно розділили на дві частини. Західна, латиномовна, з центром у Римі, слабшала і слабшала під постійним натиском так званих варварів. А от східна, грекомовна, зі столицею в Константинополі, залишалася багатою і могутньою, і, до речі, проіснувала ще цілу тисячу років після цього.
А для Заходу фінальні удари були просто нищівними. Велике переселення народів, яке спровокували гуни, штовхнуло цілі племена прямо на територію імперії. У чотириста десятому році сталося те, чого ніхто не міг уявити. Вічне місто, Рим, вперше за вісімсот років захопили і розграбували. А у чотириста п'ятдесят п'ятому це повторилося знову. Цього разу постаралися вандали, і вони спустошили місто настільки жорстоко, що їхнє ім'я назавжди стало синонімом безглуздого руйнування. Так, слово «вандалізм», воно саме звідти.
І ось він, вирішальний момент, чотириста сімдесят шостий рік. Один із варварських вождів просто скидає з престолу останнього імператора. І яка іронія долі? Його звали Ромул Августул. У його імені поєдналися імена засновника Риму і першого імператора. Західної Римської імперії більше не існувало. І саме ця дата традиційно вважається кінцем цілої епохи – епохи античності.
Імперія впала. Але чи зник Рим насправді? Подумаймо. Римське право досі лежить в основі сучасних законів. Латина стала матір'ю для багатьох європейських мов, а сама ідея республіки, тієї самої спільної справи, і досі надихає людей по всьому світу. Тож, можливо, Рим ніколи й не помирав, можливо, він просто продовжує жити у самій основі нашої цивілізації.